Не на словах, а на ділі має покращитись життя ветеранів Бердичівського району, вирішили на нещодавньому пленумі ветеранських організацій. Тим паче, що сам президент вивів це питання на рівень першочерговості.
До этого дня вас славили, вас благодарили, вам материально помогали один день в году, 9 мая. Теперь я вам заявляю, сказал президент страны, вас будут благодарить, славить и помогать каждый день.
Як поліпшують ветеранське повсякдення, на пленумі звітували медики, соціальні робітники та посадовці Бердичівського району.
Сьогодні ми працюємо над тим, щоб є такі у нас до нас звернення окремі, населені пункти піднімали питання окремі про відкриття аптечних кіосків. Крім того, проводиться робота із центральною районною аптекою про створення куточків ветерана з метою надання знижок на лікарські препарати ветеранам війни. Ми сьогодні, я за моїм дорученням, сільські голови провели обстеження ось буквально на минулому тижні всіх помешкань, де мешкають ветерани Великої Вітчизняної війни, з метою вивчення тих проблем, які в них є. В першу чергу це забезпеченість дровами на опалювальний сезон.
І робота повинна набирати щоденного характеру. Нас депутатський корпус і депутати районної ради, які закріплені за нашою селищною радою, а це в основному Марія Іванівна Ейсмонт, директори шкіл, голова ветеранської організації, це єдиний центр, це все спільне. Ми нічого не робимо одне без другого. Ми знаємо кожен про свого ветерана. І основною ниткою у нас іде увага і повага.
А більшого, говорять самі ветерани, їм і не треба. Аби на життя вистачало і молодше покоління хоч трохи розуміло та йшло назустріч їхнім потребам.
Насамперед потрібно здоров'я. А щоб здоров'я було, то треба і лікуватися. Тому ліки дуже недоступні, дорогі, а ще й фальшиві ліки. Ось прошу. І транспортне забезпечення. Тут, ви знаєте, в першу чергу дуже жалоби, особливо з боку працівників ветеранів праці, ветеранів дітей війни, які мають право частично їздити безкоштовно в транспортних засобах, то їм не дозволяють і дуже негативно ставляться до нешанобливо, як то відверто, якось негативно самі водії транспортних засобів, особливо маршруток.
Можна пробачити недоліки у господарській роботі, але на байдужість у ставленні до старшого покоління не слід закривати очі, переконаний голова облдержадміністрації Сергій Рижук, котрий приїхав наприкінці засідання. Усе, що новий уряд обіцяє ветеранам, буде втілено у життя, тому що пообіцяти захисникам вітчизни усе одно, що дати слово рідним батькам.
Кожна держава А потім і сім'я, і родина живе щасливо і заможно, якщо вона шанує одне одного і особливо пошановує старість, мудрість. І радиться із своїм старішиним, чи правильно ми живемо, звіряє годинник по них життєвий, правда, і шанує, ще раз кажу, допомагає старості. Через що ми не просто відзначали 9 травня День ветерана, ми в області розуміємо рік ветерана не просто як якийсь однорічний разовий захід, а як одвічну системну роботу по забезпеченню нормальної і доброї, ситої, заможної і спокійної старості нашого старшого покоління.
Звісно, забезпечити ветеранів ліками і продуктами важливо, продовжує Сергій Рижук. Але ще важливіше підняти економіку держави, щоб українські старійшини зрештою перестали бути незахищеною верствою населення і не оббивали пороги, відвоюючи свої пільги. З тим чиновницьким складом, що нині є у Бердичівській райдержадміністрації, відродити район можливо, говорить губернатор.
Зараз в районі буде починатись будівництво, все підготовлено декількох таких навіть крупнокаліберних підприємств, я не буду називати яких, щоб не наврочити і щоб бізнес на нас не обідався. Але пішла організація, пішла системна робота, пішли інвестиції, є контакт з людьми, є розуміння людей. Ну так нема причин, щоб щось було погано в Бердичівському районі.
Після усіх обговорень учасники пленуму ухвалили відповідну постанову, де зазначили завдання на майбутнє. Чи вірять ветерани, що за красивими словами будуть такі ж справи?
Надіємося, що життя ветеранів покращиться, тому що така впевненість, якась така, такий настрій, що надіємося, що життя їх буде набагато краще.